Їм погрожували, переслідували їх та їхні сім'ї, арештовували і катували тільки за те, що вони не відмовилися від своєї віри. Так було понад 40 років, коли совєти заборонили греко-католицьку церкву, а її священників та вірних загнали у підпілля. Тривали переслідування до 89-го. Саме у той рік Ямницька громада першою на Прикарпатті сказала «ні» московському православ'ю. Цю дату у селі шанують і досі і згадують про подію усією греко-католицькою громадою.
Зараз їй 86, і вона досі добре пам'ятає часи заборони греко-католицької церкви. Анна Грицюк пригадує, тоді відданість батьківській вірі та сповідування церковних обрядів дорого коштували. За це погрожували та переслідували цілу родину.
Діти, я хрестила свої внуки, де? Удома. Приходив отець удома до хати, вікна застелені, вікна, каже, навіть всі хату світло не світить. Не світить світло, я зайду з другого боку, аби ніхто не видів. Так що так і ми діти хрестили, я свої внуки хрестила.
Не легше жилось і греко-католицьким священникам. Радянська влада вперто намагалась їх навернути до московського православ'я, а тих, котрі не погоджувались, переслідувала та саджала у тюрми.
То був час атеїзму, переслідування церкви. Це висміювали все, що було пов'язане з Богом. Десь все крутилося на матеріалізмі. Усім церквам було важко, але між цими церквами, чи між православною, чи римо-католицькою церквою, найважче було якраз Українській греко-католицькій церкві, яка була ще в часі і заборони.
Чверть століття тому все змінилось. Тоді Анна Грицюк входила до церковної двадцятки, яка разом із ямницьким священником Михайлом Федораком таки домоглись свого. І першими на Прикарпатті та одними з перших в Україні відмовились від російського православ'я та повернулись під покров греко-католицької церкви.
Церква була велика, була багато, село було наше гарне, перше було колись за Польщі і за то, так що не можна сказати, що тут. Але хотіли, аби ми були такою православними. А ми такою не хотіли бути православними, ми відстоювали свою віру і відстояли.
Події 89-го року у Ямниці добре пам'ятають та шанують цю дату дотепер. Адже саме з цього села на Прикарпатті розпочалась легалізація греко-католицької віри.